Skoda Superb, заміна задніх колодок. От так ми міняємо, такий інструмент треба. Хто не знає, як втиснути оцей супорт, поршень супорта, то беремо отакого ключика кольосного, прямо одним ключом вдавлюємо, а розводним закручуємо. Ззаді супорта закручується, то багато машинах таких є, що закручується супорта. Закручуємо, не боїмося. По суті, має хватити. Ні, ще мало, ще треба трохи втиснути. А так що беремо ключ, на одну прикручуємо направляючу і беремо такого ключика. Крутимо. І втискаємо поршень. Треба дивитися акуратно, не порвати пильничка. Все, добре. Але чисто малюємо і складаємо. Так як тільки колодки хотів поміняти, супортами нічого не треба було робити. Я їх не знімав, щоб систему знов не прокачувати. Я їх так навісо почистив, як міг, щоткою, шуруповертом. Так само скоби думав, зніму, помалюю, скоби прикручені болтами, там 12-гранними чи якимись спеціальними спецінструментами. У мене такого не було, я не вкручував, все навісово тако. Помалював, як помалював, так помалював. Позакривав тряпками машину і помалював нормально.
То сама зношена. О, ця сама зношена так. То з правої сторони було. Так, з лівої сторони нормально. В комплекті йдуть такі во бляшки, вони різні. Ось є 4 в одну сторону, 4 в другу. Тут в новому комплекті йшли, вони були різні. На одну сторону були такі матові чорні, на другі були такі блискучі. Вони ставилися на одну колодку, одна матова, одна блискуча. Болтики всі нові. Хвостик завжди ставиться назовні. І потім вставляємо хвостик, впираємося і засовуємо колодку. Вони там досить плотно стають.
Бляшка одна зверху, блискуча знизу матова. TRW. TRW фірма. Може, комусь пригодиться. Спереді, кстати, нема таких. І заодно міняв колодки, помазав направляющі. Трохи постояло ржавіє, все почистив, помалював. Трошки не домалювалося. Бо видно, зверху з цієї сторони матова стоїть. Знизу стоїть блискуче, все, хвостики назовні стоять. Ну все, файно їздить. Диски нові не ставив. Всі тако почистив. Притреться може. Може притреться, може ні.